Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Lambrinidis, head of the delegation of the European Union to the United Nations.
З початку року Україна підтримує пропозиції Трампа щодо припинення війни.
Since the beginning of this year, Ukraine has supported President Trump's proposals aimed at ending the war. We are ready, we are ready as before to work constructively with the American side as well as with our European partners and around the world, so that the outcome is peace.
Ми, як і раніше, готові конструктивно співпрацювати з американською стороною, а також з європейськими партнерами та світом задля миру.
Ukraine has officially received from the American side a draft plan.
Україна офіційно отримала від американської сторони проєкт плану.
We outlined the fundamental principles that matter to our people.
Ми визначили головні принципи, важливі для наших людей.
We agree to work on the plan's provisions in a way that would bring about a just end of the war.
Ми погоджуємося працювати над положеннями плану, щоби справедливо завершити війну.
Strong statements, despite uh, the propaganda and manipulation and lies that come from. While Ukraine stands ready to engage in meaningful negotiations to end this war, including at the leaders' level, our red lines are clear and unwavering.
Україна готова до змістовних переговорів для завершення війни, зокрема на рівні лідерів. Наші червоні лінії чіткі та непохитні.
There will never be any recognition, formal or otherwise, of Ukrainian territory temporarily occupied by the Russian Federation as Russian.
Ніколи не буде жодного визнання, формального чи іншого, тимчасово окупованих територій України як російських.
Our land is not for sale.
Наша земля не продається.
But the increased use of long-range weapons by the Russian Federation has placed many more civilians at risk.
Проте, використання Російською Федерацією далекобійної зброї значно збільшило ризик для мирних жителів.
No region of Ukraine is safe.
Жоден регіон України не є безпечним.
Just yesterday, at least twenty-six people, including three children, were reportedly killed in a Russian drone and missile attack on the western city of Ternopil.
Лише вчора, за повідомленнями, щонайменше двадцять шість людей, включно з трьома дітьми, загинули під час російської атаки дронами та ракетами на західне місто Тернопіль.
Dozens more, including children, were reportedly injured.
Повідомляється, що ще десятки людей, включаючи дітей, отримали поранення.
Many remain missing under the rubble.
Багато хто ще під завалами.
Since May, Russia has launched the thirty-two largest air attacks of the entire war.
При этом со стороны Киева мы слышим отчаянные призывы о прекращении огня. Это же мы слышим и от европейских подельников Зеленского. Цена этим призывам нам очевидна. Так называемое немедленное и скорейшее прекращение огня необходимо им лишь для того, чтобы терпящие поражение за поражением В С У получили долгожданную передышку. Что же касается лицемерных призывов наших бывших европейских партнеров к миру, то режим Зеленского и его кураторы не нацелены на мир, а эскалация противостояния в их интересах. Еще на прошлой неделе первый замминдела Украины, хорошо знакомый вам Кислица, прямо сказал, что Киев официально приостановил мирные переговоры с Москвой. Фактически еще летом украинская делегация перестала реагировать на предложения России, в том числе касающиеся создания рабочих групп по политическим, гуманитарным и военным вопросам.
Need to verify their situation, safeguard their rights, and secure their swift return to Ukraine.
І Росія, і Україна повинні погодитись на припинення вогню.
Both Russia and Ukraine must accept a ceasefire. Further, the U S, from the international community standpoint, the U S has called on all countries, particularly those in Europe, to stop buying energy resources
Крім того, з точки зору міжнародної спільноти, США закликали всі країни, особливо в Європі, припинити купувати енергоресурси в Росії.
From Russia.
Ми ввели санкції проти найбільших нафтових компаній Росії, Роснефті та Лукойлу.
And we have imposed additional sanctions on Russia's two largest oil companies, Rosneft and Lukoil.
Ми зробили це двадцять другого жовтня.
We did so on October twenty-second.
Ми можемо накласти подальші економічні обмеження, якщо Росія продовжить ігнорувати заклики до припинення вогню.
We can impose further economic costs if Russia continues to ignore calls for a ceasefire. We will also continue to make weapons available for Ukraine's defense.
Ми продовжимо надавати зброю для оборони України.
Representative of the United States for the statement. And I give the floor to the representative of Algeria.